Усім вітання! На зв'язку ukrarmor, і сьогодні ми розповідаємо про костюми. Але не поспішайте зупиняти відео. Таких брендів, як Philipp Plein, Bogner, Hugo Boss не буде точно. Але костюми з харківського ринку теж не будуть. А будуть справжні чоловічі бронекостюми від ukrarmor. І повірте, коли летить граната чи уламки від ракети, в цих костюмах відчуваєш себе набагато впевненіше. Хоча, як ми всі знаємо, Hugo Boss свій час теж робив непогано. О, так набагато зручніше. До речі, бачили наш новий військовий одяг? Він уже на сайті. Але далі про бронекостюми. Спираючись на тисячі відгуків від військових, тактичних медиків та просто знаючи кількість уражень уламками, а на хвилиночку, уражень уламками на сьогоднішній день більше ніж 90% від всіх видів уражень, ми створили два види бронекостюмів: A.T.A.S та бронекостюм TAG. Принципово інший костюм, але про нього пізніше. Доступні в найпоширеніших військових кольорах: мультикам, койот, піксель, олива та чорний. Так от, A.T.A.S – це бронекостюм максимальної площі захисту. В його основі лежить армійський бронежилет IBV із повним захистом тулуба, на який вже кріпляться другорядні елементи захисту. Ну, типу захист паху, шиї, плечей, попереку, тактичний пояс, навіть є захист стегон, внутрішній та зовнішній. Всі ці елементи всередині оснащені балістичними пакетами та, як бачите, захищають тіло майже повністю. Бронекостюм A.T.A.S буває двох класів захисту – першого та другого та двох розмірів SM та LXL. Різницю між ними ми розповімо трішки далі у відео. Другий бронекостюм, той що TAG, підійде більше для активної роботи. В його основі тактична плитоноска знайома всім. Відповідно, в ньому зручніше бігати, пригати, перекочуватися, але, самі розумієте, площа захисту тут трішки менша. Такий костюм зазвичай обирають спецпризначенці, розвідка, штурмовики, адже для них маневровість та легкість дуже важлива. Окрім плитоноски, всі ці додаткові елементи, ну типу захист плечей, паху і т.д. ті ж самі. Цей бронекостюм також буває двох класів захисту. Але чи були б ми ukrarmor, якби не покращили покращену версію? От і ми так подумали та зробили TAG Pro. Це та сама тактична плитоноска, проте більше захисних елементів, як в A.T.A.S. Більша площа захисту, крута маневровість, золота середина, яка влаштує будь-якого профі. До речі, саме модульність цих елементів – це ще дуже крута особливість наших бронекостюмів та, в принципі, всього нашого спорядження. Про це я думав розповісти пізніше в відео, але якщо вже почали, то давайте зараз. Так от, що ця модульність означає? До речі, ви помітили, що Микола щойно був в тагу, а тепер в атасі. Просто Микола Про перевдягається швидше, ніж я розмовляю. Якщо коротко, то все підходить до всього. Тобто, якщо у вас уже є плитоноска чи бронежилет, вам не потрібно купувати повністю бронекостюм. Ви можете докупити відсутні елементи спорядження та сконструювати власний бронекостюм.
Уявімо іншу ситуацію. Поставили в нічний наряд, де може щось прилетіти зверху і бігати особливо не потрібно буде. В такому випадку одягнув бронекостюм повністю. Ще й тепліше стало від броні, звичайно. А завтра потрібно штурмувати посадку. Зняв захист стегон і біжи швидше. Ну а післязавтра ще щось командир придумав, де тобі плечі будуть заважати. Так тоді зняв плечі і ходиш все рівно в повній безпеці. Так от, адаптивність всіх елементів означає, що ви в будь-який момент зможете зняти ту або іншу частину бронекостюма відповідно до поставленої задачі, не втративши всього захисту. Або, до прикладу, ви можете придбати цей бронекостюм по частинах, якщо не дозволяють фінанси зробити це одразу. А ще ви зможете причепити елементи спорядження від нашого бронекостюма до будь-якого іншого. Скажу по секрету, навіть від іншого виробника, адже ми спеціально зробили типові кріплення, що підійшли всюди та всім. Фух, про це розповіли, давайте далі. Пройдемось детальніше по елементах костюма. Бронекостюма. Основа, на яку все чіпляється, це, зрозуміло, плитоноска Pro або великий бронежилет IBV. Якщо бронежилет, то він іде з велетенськими, але дуже легкими балістичними пакетами по всій площині всередині. Якщо ж плитоноска, то має балістичні пакети лише в камербандах. Ну, по боках. Далі. Захист паху. Критично необхідний елемент спорядження, напевно, для будь-кого. Він призначений для захисту стегнової артерії, однієї з найбільших та найуразливіших в тілі людини. Саме потрапляння в цю артерію призводить до швидкої крововтрати та потребує моментальної евакуації, бо час іде на секунди. Захист шиї. Тут уважно, він лише називається захистом шиї, адже насправді він додатково захищає верхню частину спини, задню частину шиї та ключицю. З шиєю, сподіваюсь, пояснювати не потрібно. Ураження в неї майже у всіх випадках летальний кінець. А балістичні накладки на плечі та ключицю, окрім захисту, ще й дозволяють зручніше носити все те спорядження. Захист плечей. Всі, хто колись лікував плечовий суглоб, мене зрозуміють одразу. Це дуже болісний, довгий та дорогий етап лікування та відновлення. Висновок: плечі потрібно берегти. Адже на що ви будете падати, коли хтось крикне повітря? Борці, чекаємо ваші варіанти в коментарях. Захист попереку – це захист низу вашої спини та хребта. Ураження в цю ділянку тіла призводять до моментального паралічу нижніх кінцівок та незмогу до евакуації. А ще в цей чохол ви можете помістити мапи, документи та інші особисті речі. Ну, якщо рухаємось уже зверху донизу, хоча я почав з паху, але то вже таке. Далі йде тактичний пояс. Його ще називають РПС. Так от, без тактичного поясу нікуди. Це знають всі. На нього кріпляться сумки скиду, додаткові магазини, гранати, ну, коротше, безліч всього. А уявіть собі, якщо в цей пояс додати ще й балістичний пакет. О, це вже стає не просто елемент спорядження, а життєво необхідний елемент спорядження. Його користь не описати цим відео, тому пішли далі. Просто запам'ятайте, що це круто, це важливо, це потрібно. Детальніше про РПС ми розкажемо в наступних відео. Нарешті дійшли до ніг. Серйозно? Хто з вас придумав цей каламбур? Коротше, якщо бути точним, то захист стегон Це, напевно, найбільш рухомий захист серед всіх, адже він рухається так же часто, як і ваші ноги. Тому ми його зробили суперлегким і зносостійким. Складається із двох частин – зовнішньої та внутрішньої. Зовнішня створена для захисту вашого стегна, а от внутрішня створена для додаткового захисту стегнової артерії. Це якщо уламки летять прямо з-під вас. Фух. Ну що ж, тепер прийшла черга розповісти, що ж всередині цього захисту. Ну, тут інтриги особливо немає. Це всім нам відомі балістичні пакети першого та другого класу захисту. Саме від класу захисту балістичних пакетів йде назва класу захисту всього бронекостюму. До речі, їх ми також виготовляємо самі. Матеріал цих балістичних пакетів – це НВМП. Якщо говорити простими словами, це надвисокомолекулярний поліетилен. Не надто простіше стало вимовляти, але то таке. Він складений в багато шарів та спеціально оброблений. Цей матеріал використовує увесь світ. Його використовують в шоломах, бронеплитах, взутті та навіть одягу. Hugo Boss, ми вас часто згадуємо, так що треба вже колабитись. Перший та другий клас різняться своїми балістичними властивостями, тобто тим, наскільки сильне ураження вони можуть витримати та якої швидкості. І так, вам не почулося, це улюблена рубрика всіх знавців куль та їх найменувань та те, чого ви чекали увесь цей відеоролик. Від чого ж врятує цей бронекостюм? Будемо по черзі чи по крутості? Звичайно, по крутості. Бронекостюм другого класу врятує від... Фух, колись не пройшов на шоу найрозумніший, пора реабілітуватись. Уламків, рикошетів, гранат, пістолетних куль 9 на 18 Макаров та 9 на 19 Лугер та парабелум та карабінів у пістолетному патроні 7,62 на 25 Токарів. Це все згідно ДСТУ. Але, як то кажуть, не ДСТУ єдиним, тому ми ще випробовуємо наші балістичні пакети згідно з міжнародним стандартом НАТО Станаг В50, де показник пробиття на рівні плюс-мінус 650 метрів на секунду. Окрім куль та уламків, що зазначених у ДСТУ та Станаг, бронекостюм захистить ще від дрібних уламків та вторинних вражаючих елементів, типу уламків бетону, скла та інше. Але давайте далі. Бронекостюм першого класу захисту врятує від... Якщо чесно, та майже все те ж саме, але якщо ви подумали, що я не зможу другий раз так же швидко промовити ці всі типи куль, то ви помиляєтесь. Уламки, рикошети, гранати, пістолетні кулі 9 на 18 Макаров, 9 на 19 Люгер та парабелум з автоматичного пістолета Стечкіна та пістолету Глок 17 кулею із свинцевим осердям. По станагу тут також трішки менше, а саме показник пробиття на рівні плюс-мінус 550 метрів на секунду. До речі, відео наближається до кінця, тому пора трішки похизуватися та розповісти, чим ми краще від всіх інших. Так ось, ці показники швидкості пробиття, типу 650 метрів на секунду чи 550 метрів на секунду, вони суперважливі, адже ніхто не може передбачити, з якою швидкістю буде летіти той уламок. І більшість виробників цим нехтує та обмежується мінімальним значенням, яке допустимо, щоб пройти перевірку. Ми ж, в свою чергу, навпаки, прагнемо, щоб балістика була найміцніша, навіть трішки з запасом. І байдуже, що це буде дорожче, адже життя безцінне. Також ми запаюємо наші балістичні пакети спеціальним лазером, що допомагає їм тримати уламки навіть при потраплянні в самий край. І скажу по секрету, тільки тут У нас замовляють ці балістичні пакети ну дуже багато іменитих виробників, і зуб даю, що ви зараз сидите як мінімум в одному балістичному пакеті, виготовленому на нашому виробництві. Але це вже таке. Давайте ще трішки про бронекостюм і будемо прощатися на сьогодні. По своїй суті, бронекостюм – це такий собі набір спорядження з балістикою, який захищає саме найнеобхідніші органи для життєдіяльності людини або ті частини тіла, які дуже важко лікуються. Він підійде як і професійним військовим, яким постійно потрібно модифікувати свій захист під різні задачі, так і новачкам, які прагнуть просто бути в безпеці. Не нехтуйте особистим захистом та обирайте лише якісне військове спорядження. З вами був ukrarmor і я, той самий Микола, і Микола Про. Бережіть себе!